Бути ображеним або злим.
Have a chip on your shoulder.
Взяти на себе більше, ніж можеш виконати.
Bite off more than you can chew.
Залишити минуле в минулому.
Let bygones be bygones.
Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую. Зняти напругу, почати розмову.
Break the ice.
Почуватися не на своєму місці.
Like a fish out of water.
Очевидна проблема, яку ігнорують.
The elephant in the room.
Бути на сьомому небі від щастя.
On cloud nine.
Останній удар, крапля.
The last straw.
Ризикувати.
On thin ice.
Дуже поширений або недорогий.
A dime a dozen.